Добрий день. Тема сьогоднішнього нашого уроку – це залізо та сполуки феруму, фізичні і хімічні властивості. Сьогодні ми розглянемо лише деякі хімічні властивості е, заліза і його сполук. Е, бажаючи допомогти провести досліди, ходьте, дівчатка. Значить, перше, на чому ми зупинимося, це хімічні саме властивості, коротко деякі розглянемо, і саме взаємодію заліза з кислотами. У нас е, дослід буде проходити з хлоридною і сульфатною кислотою. Тому в пробірку ми насипаємо залізо, додаємо розчин в одну пробірку хлоридної кислоти, в іншу сульфатної кислоти і спостерігаємо за хімічною реакцією. Якщо ми подивимося в пробірку, що ми спостерігаємо з вами? Виділення газу. Так, для того, щоб ми могли зрозуміти, який це газ, ми потріб, повинні його дослідити. Тому ми пробірки закриємо газовідвідною трубкою. Немає.
Можна просто підписати.
Ну, або, е, значить, у нас є заготовлена пробірка, яку ми виконали в лабораторії, можемо перевірити. Ми перевіримо, який це газ. Так? Ми можемо піднести палаючу скибку. Так, такий звук свідчить про характерний або свідчить про наявність якого саме газу? Водню. Але у нас за рахунок того, що не все повітря витиснулося з пробірки, так? Ми з вами саме чуємо домішки. Так.
Ми з вами е, так, побачили, так? Ми <laughs> дослідили, що у нас з вами виділився водень. Але якщо е, звернути увагу про те, що в нас як залізо феруму двохвалентного, так і залізо е, феруму трьохвалентного взаємодіє з кислотами, і е, саме виділення водню у нас буде при взаємодії якого феруму? Двохвалентного чи трьохвалентного? Двохвалентного, правильно. Значить, і е, наступне, це нам потрібно з вами записати хімічну реакцію на дошці взаємодії. Так, правильно, якраз за рахунок того, що в нас з вами утворилася сіль двохвалентного заліза, ми можемо світ, говорити про те, що в нас виділяється водень. Так? І наступна реакція – це взаємодія із солями. Для цього досліду ми беремо з вами е, взаємодію заліза із купрумсульфатом. Ми вже можемо бачити, що в нас відбувається зміна забарвлення розчину купрумсульфату. Так? Ми е, трошечки з вами зараз почекаємо. Що в нас може, що в нас відбувається з розчином? Розчин знебарвлюється, так? Що в нас в результаті відбувається? У нас з вами катіони купруму що? Осідають, так? І в нас повинно бути що? Виділення катіонів феруму у розчин, правильно?
Нам зараз потрібно буде саме дослідити, чи виділилися катіони феруму у розчин. Для цього ми будемо з вами використовувати якісну реакцію на катіони феруму за допомогою гідроксид іонів. Значить, для цього ми декантуємо деяку кількість розчину в іншу пробірку. Можливо, ще трошки почекати.
Угу. Хай осяде воно.
Угу. Немає його готового, да?
Нічого, зараз осяде.
Угу. Ми деяку е, кількість розчину декантуємо в іншу пробірку і додамо розчин лугу натрій гідроксиду.
О.
Що ми з вами спостерігаємо? <clears throat> Ми спостерігаємо з вами випадання осаду, так? Це який буде осад? Якого кольору?
Зеленого.
Ну, взагалі, він білий пластинчастий, який взаємодіє з повітрям і набуває зеленого забарвлення. Так? Всім видно? Так, все, дівчатка, дякую. Таким чином ми на сьогоднішній день вивчили деякі хімічні властивості саме заліза. Крім того, відповідно, є певні ще також фізичні властивості, але ми їх досліджувати, відповідно, не будемо, просто проговоримо про те, що, ви знаєте, залізо – це в нас обов'язково що? Метал, правильно? Всі метали у нас мають яке забарвлення?
Е, Сріблясте таке.
Правильно, відтінки сріблястого, так? І лише є деякі винятки. Які в нас є винятки? Мідь і золото. Так. Відповідно, залізо у нас з вами сріблясто-білого забарвлення, це важкий метал, густина його сім цілих вісімдесят сім сотих грам на сантиметр кубічний, гарно проводить тепло та електричний струм, він є ковким та пластичним, і він відноситься до тугоплавких металів, тому що температура його плавлення тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів Цельсія. Все, дякую за увагу.